На тлі активізації співпраці між Україною та країнами Затоки, зокрема Еміратами, відкривається нове вікно можливостей для українського бізнесу. Сьогодні ми говоритимемо про те, чому українським компаніям варто звернути на Близький Схід свою увагу, які можливості є для наших підприємців та які ризики. Тема специфічна, але дуже актуальна і перспективна. Її будемо обговорювати з президенткою Української бізнес-ради в Об'єднаних Арабських Еміратах Олена Широкова в нас в студії. Пані Олено, дякую, що прийшли. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день, дякую, що запросили. І мені за честь бути присутній в вашій студії і розповісти про можливості для бізнесу, які потрібно розширювати і глобалізувати наш український ринок в еміратський і не тільки в еміратський.
Давайте більше, щоб наша розмова була предметнішою. Поясніть, що таке Українська бізнес-рада в ОАЕ, так? Чим вона займається, що робите безпосередньо для бізнесу?
Дякую за запитання. Українська ділова рада була створена у дві тисячі шістнадцятому році під Укр... під саме Еміратською палатою міста Дубаї, торговою палатою. Вона, в неї головна ініціатива була саме для створення регулювання трейдових відносин між країнами, також інвестиційним полем. І, звичайно, як на даний момент кожен українець за кордоном являється послом, амбасадором України, звісно, ми максимально наголошуємо і робимо піар Україні, не тільки українському бізнесу, а саме і Україні, і наголошуємо, і максимально акцентуємо. І також у зв'язку з нашою кооперацією з українським ком'юніті, українськими організаціями, ми максимально влаштовуємо і культурні саме заходи, і, звичайно, багато бізнесових заходів на спрямування розуміння цього ринку, які можливості і саме як потрібно заходити. Тому що це дуже важливий аспект, оскільки наше саме розуміння українського ринку завжди було дуже більш близько співпраці з Європою та з Америкою, але зараз зацікавленість, звичайно, в Близькому Сході і перспективи розвитку надзвичайно великі, оскільки Емірати являються не тільки хабом, бізнес-хабом для Близького Сходу, а також для виходу на ринки Азії та Африки. Це є про Українську ділову раду, у нас також є Українсько-арабська бізнес-палата, яка відповідає за цей самий сегмент тільки трошки в глобальному полі по відношенню країн Персидського заливу. Оскільки наш український бізнес акцентується на вихід не тільки в Арабські, Об'єднані Арабські Емірати, а також і Саудівську Аравію, Катар, Кувейт і так далі. Тому для цього потрібно створити офіційну платформу, яка була створена, каже Українська ділова рада в дві тисячі шістнадцятому році, саме від еміратської сторони ми діємо, саме для глобалізації нашого українського бізнесу, масштабування нашого українського бізнесу. І це не тільки йде мова про те, що заходять український бізнес в Емірати, але також еміратський бізнес в Україну. Тому для цієї, саме цієї моделі ми є єдиним таким містком заходу. І також у зв'язку з цим у нас дуже багато планових ряд заходів. Можу відкрито сказати з гордістю великою, ми провели найбільший захід українських підприємців в минулому році, набравши триста п'ятдесят українських підприємців. Це був не найглобальніший захід у Близькому Сході, який був проведений для українського бізнесу. І це провела я і моя команда.
Пані Олено, якщо говорити про український бізнес, так, як йому зайти на ринок ОАЕ, так, які є за і проти цього процесу?
Угу. Дивіться, Емірати – це столиця, бізнес-столиця світу. Я на даний момент вважаю, саме і Дубаї, і Абу-Дабі. Кожен емірат в Об'єднаних Арабських Еміратах, він чимось більше домінує в плані секторів бізнесу. Коли ми хочемо і плануємо заходити в Об'єднані Арабські Емірати, в нас має бути відповідна підготовка перед тим, як ми заходимо туди. Зрозуміти, чи наш товар, якщо ми говоримо про товар, чи він необхідний на цьому ринку, чи він актуальний на цьому ринку. Оскільки це є великою столицею бізнесу, звичайно, компетенція дуже велика. І деколи бізнеси, які не готові виходити інвестиційно, маючи свої інвестиції, або не розуміючи цього ринку, наскільки він відрізняється від європейського чи американського ринку по відношенню товарів, навіть колір має значення упаковки, коли ми говоримо, відповідно має бути проведений маркетинг research. Це є базовий елемент. Але, перш за все, я б сказала, що було б достатньо і доцільно приїхати і подивитись на цей ринок, організувати відповідний ряд зустрічей. Ми організовуємо дуже часто делегації. Зараз ми плануємо делегацію на осінь D I C T Union. Під GITEX. GITEX – це найбільша виставка ай ті світова, буде проходити в Дубаї в жовтні. І ми таких делегацій влаштовуємо періодично. Тому якщо в нас є асоціації українські, які об'єднують підприємців, і в них є ініціатива, в них є відповідний рівень категорії, кількість компаній, які бажають вийти на цей ринок, ми формуємо програму, програму, яке знайомство з державними органами, але з державними органами, які чітко відповідають за функціонування і захід на цей ринок. Це не просто загальна інформація, а це чітко до кого потрібно звертатися, які навіть банально, яка ліцензія має бути і який вид ліцензії має входити діяльності. Тому що також є різні професіонали, різні фахівці в плані консалтингу бізнесу, тому я завжди рекомендую всім звертатись до органів прямолінійно, і де отримується достовірна першоджерельна інформація. І, звісно, ми організовуємо також і зустрічі, якщо потрібно, з портами, якщо ми говоримо з трейдерами, зустрічі з логістичними компаніями, зустрічі з дистриб'юторами. Це, звичайно, входить ряд. Тому ми завжди заохочуємо всі асоціації бізнесові українські до кооперацію і організацію саме делегацій. Тому що коли компанія може приїхати і подивитися на цей ринок, ми організовуємо завжди зустріч з українськими підприємцями, які вже вийшли на ринок, які мають успішні кейси. Тому що цей ринок, якщо ти заходиш туди і кажеш, я самий класний, ну це завжди ти в програші. Тому що туди потрібно заходити поетапно. Поетапно будувати бізнес-модель. От е, мені дуже імпонує також, як зайшла в бізнес-модель, це, е, я думаю, компанія Elan.
Е, Олена Корчина, співзасновниця, е, вона от мені розказувала завжди модель, як вона заходила. Це поступовий захід, це не масштабний, а це поступовий. І зараз вона масштабує до того рівня, що це дуже успішний український бізнес і українська продукція, яка видна на цьому ринку. Тому це поступовий захід, це поступове розуміння ринку, це масштабування поетапно. Тому отут потрібно завжди обмін досвідом. І завжди українці, бізнесмени, ми завжди спрямовані на те, щоб обмінюватися цим досвідом, але запитуйтесь у нас. Ми просто так, ну, ця інформація завжди надсилайте, в нас є і імейл, у нас є, у мене є офіційні мережі. Звичайно, це LinkedIn, ми будемо говорити о професійному полі, бізнес-полі сегменту. Але зазвичай, кажу, ми співпрацюємо з асоціаціями, які вже об'єднують цю категорію бізнесменів. Якщо це запит іде до цієї асоціації, ми завжди залюбки організувати делегацію, візит і особливо знайти також міжнародні виставки. Оскільки виставки найбільші світові зараз проходять в Еміратах. І от у нас вже була виставка, яка проходила Seamless тиждень назад.
Угу.
У нас був український стенд разом з ай ті Українською асоціацією. Ми було організовано деякі компанії, які брали участь, і спеціально був сформований український стенд. Також минулого року ми допомогли організувати український стенд на міжнародну виставку стоматологів. Ми розвиваємося. Також є українська велика делегація, яка приїжджає на Gulfood. Це також по продукції. Насправді це дуже класний момент, щоб знайти партнерів, субконтракторів, щоб дистриб'юторами познайомитись. Тому насправді, якщо потрібна глобалізація і масштабування, потрібно завжди також відвідувати ці міжнародні виставки і конференції. Але, звичайно, конференції потрібно також обачно підходити, тому що їх насправді багато на ринку.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, а який бізнес український може бути успішним в Об'єднаних Арабських Еміратах, який є затребуваний? Так? Що це за сфери?
Угу. Дивіться, от затребуваний завжди той, який пройшов <laughs> market research, і вони зрозуміли, що на цьому ринку їм актуально, тому що ми маємо велику кількість платоспроможного населення, насправді. Але ми маємо розуміти, що які товари вони актуальні на ринку, які товари не актуальні, який ваш товар буде по відношенню калькуляції з логістикою прохідний по ціновій політиці на ринку. Тому що ми маємо чітко розуміти, яка цінова політика, щоб ми були конкурентно спроможні. Насправді дуже багато що цікавить, це, напевно, продукція, це агропродукція українська. Вона завжди була актуальна, наша якість продукції і наші, я б сказала, золоті землі, вони дають дуже гарний врожай і насправді вони також завжди актуальні. Тут питання логістики знову постачає, постає. Також, якщо ми говоримо про ай ті-технології, про фінтех, про технології навіть в агросекторі, про artificial intelligence, то насправді оці сектори зараз, інновації, технології, вони також дуже потужні на цьому ринку. І оскільки я знаю дуже багато навіть українських кейсів, які от зайшли на ринок за останні там п'ять років, зараз одна з ай ті-компаній обслуговує державний сектор Еміратів. Тому так, українська.
Українська?
Тому насправді масштабування і ну, вони також заходять стратегічно планом. Вони розуміють, хто їхні партнери, вони чітко розуміють, хто їхній клієнт. Ми завжди маємо намалювати портрет нашого клієнта. Ну, немає такого, що наш е, товар він для всіх.
Угу.
Ні, є товар під кожного клієнта. От тут також це одна з складових підготовки до цього ринку. Тому я говорю, що разом об'єднання, обмін інформацією, навіть ті ж самі вебінари, які ми там проводили з Deloitte, з бі ді о, з Altamimi, з Dia Union City проводили недавно, це якраз де на обмін інформації і розуміння, що саме треба підготувати, і зрозуміти, чи ви актуальні на цьому ринку. Тому що насправді потенціал великий, можливості великі, але потрібно знати свою конкурентну ціну.
А офіційна влада підтримує е, захід українських компаній на ринок?
Так, дивіться, торгова палата наша саме Дубаю, тому що ми йдемо від торгової палати Дубаю, для цього ми і створені, для того, щоб заходили український бізнес.
Угу. Я зрозуміла.
І насправді, коли постає питання, до мене заходить компанія чи виробництво, які хочуть виходити також масштабувати на цей ринок і торгуючи навіть з цією ж Індією, ми будемо говорити, чи торгуючи з африканськими країнами, завжди палата допомагає. На моєму досвіді не було жодного разу, що вони не допомогли. Вони завжди надають контакти, завжди людина відповідальна від, від палати відноситься і конкретно структурує, куди потрібно які зустрічі і з якими організаціями потрібно зустрітися, щоб структурувати і зайшов успішно бізнес. Вони створюють цю платформу і вони створюють цю подушку, якою потрібно користатися насправді. Вони створюють цей потенціал саме і бізнес-ком'юніті. Вони дуже часто знайомлять саме з представниками їхньої сторони, хто буде зацікавлений в кооперації цього бізнесу. Але я ще раз говорю, це Близький Схід – це достатньо інша ментальність ведення бізнесу. І от ми намагаємось також часто відкрити це питання, щоб українці зрозуміли, це не є онлайн-знайомства, це не є онлайн-зустрічі, це все має бути фізично. Це фізичні зустрічі, це довіра. Вони розуміють, вони знайомляться на рівні персональному, щоб зрозуміти, що це за людина, як з нею будувати бізнес. Вони люди, які люблять входити в бізнес, коли вони в зоні комфорту і в зоні цієї енергетичної підтримки один одного. Тому насправді я з задоволенням чекаю, щоб з нашою перемогою можна було перевести цю ж арабську делегацію сюди, бізнес-делегацію, тому що насправді дуже часто запитують навіть не тільки арабський бізнес, а міжнародний бізнес, який розташований і зареєстрований на теренах Еміратів, щодо виходу на Україну, щодо виходу в Україну, щоб розуміння, яка кооперація з українськими бізнесами можлива, які можливості в плані поставок, які можливості в плані поставки виробництва.
Тобто є зацікавлення і нашим ринком.
Так, звісно. Наш ринок і зацікавлені, вони чекають, вони навіть, от я ж говорю, навіть деякі були, що пропонували, можливо, під час війни організувати делегацію, вони готові їхати, деякі бізнесмени реально готові їхати, але більшість все одно вони чекають завершення війни. Вони хочуть завершення війни в плані гарантії інвестицій, якщо ми говоримо про такий більш середній бізнес.
А з чим вони готові зайти на український ринок? З якими продукціями, з яким сегментом?
Дивіться, ми говоримо завжди в бізнесі, коли є demand, є supply. Кожен бізнесмен, він заходить з тим моментом в країну, коли розуміє, які, що потрібно для цієї країни, що потрібно відкрити. Якщо ми говоримо саме про, у нас дуже багато, багато забудовників, насправді Україна дуже розбудовується, але також, можливо, потрібні елементи щодо виробництва, потрібні матеріали виробництва. Це як до прикладу, можливо, можна відкрити підприємство. І, звичайно, відкриття підприємства – це однозначно створює робочі місця в Україні. Ми, нам що потрібно?
Ну так.
Кожна еко, наша економіка країни, так як і кожна економіка країни, вона базується на успіху бізнесу. Якщо давати потенціал розвитку бізнесу, економіка піднімається, це логічно. А, звичайно, економіка піднімається, нам також це є одним з показників, це є робочі місця, це є заробітна плата. Тому чим більше ми будемо давати можливості також заходити іноземцям в партнерстві там, з українцями, можливість саме робочих місць. Тому це дуже важливо.
А, а якщо говорити про наш бізнес в ОАЕ, то скільки нас там, якщо так можна сказати, так? І чи збільшилася ця кількість наших підприємств з початком повномасштабного вторгнення?
Нас,
Чи багато людей перенесли свій бізнес саме на схід?
угу. Дивіться, в Еміратах населення українців складає тридцять тисяч населення, плюс-мінус. Якщо ми поговоримо саме про бізнес, то за останні три роки, це, до речі, таке актуальне питання дуже багатьох арабських медіа, коли ми проводимо статистики, воно зростає поетапно. Насправді, навіть до війни була дуже велика кількість присутніх українських бізнесів вже на теренах Еміратів. Але вона поетапно зростає, я б сказала, кожного року десь на відсотків десять-п'ятнадцять вона зростає.
Угу.
І якщо вона зростала трішки менше, то вона зростає активніше на даний момент. Але ми далі говоримо, ми не говоримо про релокацію, ми говоримо про масштабування бізнесу. Вони заходять з товарами, вони відповідно розуміють, де відкрити чи підприємство, чи сервісне, де вони можуть саме масштабуватися і надання свого сервісу чи товару, я кажу, в ту саму Азію чи в ту ж саму Африку. Емірати славляться тим, що в них дуже багато підписаних меморандумів про вільну торгівлю з різними країнами, які дає можливості саме там зменшення митного збору чи відсутність митного збору з іншими країнами. Також Україна підписала цей меморандум про вільну торгівлю, і ми от чекаємо даних.
Так.
Я чекаю даних, і після оголошення розуміння, які даних, ми будемо робити, організовувати форум в Еміратах саме для бізнесу. Що це буде корисним для бізнесу, як для сервісного, так і для трейдового бізнесу. Які це бонуси, як його використовувати, в якій кількості, які об'єми, які ціни. Тому що я вважаю, це є дуже важливим і таким фундаментальним моментом побудови саме бізнесових таких зв'язків між Еміратами і Україною. Але нам потрібно зрозуміти, головна наша функція цього меморандуму, я як бізнес, з людини з сторони бізнесу можу сказати, це є головне, це створене для бізнесу. Цей документ є для бізнесу, для бізнесу, який, можливо, допоможе підвищити набагато більше високий показник, показати між трейдово, між країнами. І насправді, я кажу, Емірати в свій час і до сих пір вони продовжують підписувати ці меморандуми дуже стратегічними країнами.
Тому це дає багато можливостей для українського бізнесу. І я буду з задоволенням розповідати після, коли будуть надані дані, публічно оголошені, я буду з великим задоволенням і в медіа, і тут, на присутності в українській медіа, в арабській, саме розкласти це все і будемо говорити по полочкам, от саме по стратегії конструкції від одного до десяти, як правильно діяти і що саме це дає, і якому бізнесу.
А які найбільші ризики, от якщо говорити про те, що людина, підприємець, бізнесмен хоче масштабувати свій бізнес в Арабських Еміратах, от який найбільший ризик? Це те, що не знайшли десь особистого цього зв'язку?
Дивіться, завжди е- я як адвокат скажу, найбільший <laughs> ризик в мене виникає в людей, коли я бачу в ситуаціях, це партнери. От е, неправильно підібрані партнери в компанії, коли заходять в одну ліцензію, не обговоривши всі деталі, як операційно буде виконуватись робота, от тоді починаються проблеми. Починаються проблеми, коли починається операційна, коли починаються надходження в компанію. Тому один з таких мінусів, де наші не допідготують, не готові, не готуються правильно, це саме, саме правильний партнер в бізнесі. І також, де я знайшла за от я три роки як президентка ділової ради, який я побачила багато аспектів саме мінусових, це наші тільки на поступовому розвитку розуміння, що таке контракт і його сила. Читання контракту від А до Я. Кожна кома має значення, кожна добавлена буква має значення.
Угу.
І от насправді от я працюю вже десять років в міжнародному праві, всі приходять, як під, перед тим, як підписувати контракт, вони всі йдуть спочатку, говорять з юристом, і де ми все розтлумачуємо і виправляємо. У мене були пару випадків, коли приходили вже підписання контракту, це була <laughs> українська сторона, ми підписали, треба подивитись. Це вже дуже запізно. Оце така помилка, де я всіх попереджаю, там в Еміратах існує дуже конкретне право контрактного права. І все, що ви підписали, як ви його підписали, так воно буде регулюватись. Особливо про оплату. Оплата саме це саме такий момент виникає, де найбільше проблеми, тому що деколи оплата неправильно прописана, деколи є затримка оплати на послуги і є неправильно прописаний advance payment. Типу, тому тут от якраз момент, я б сказала, юридично, і також де є момент виникає проблеми саме з структури, структурування бізнесу, це неправильно підпис, підібрані види діяльності в ліцензію. Тому тут достатньо дуже багато критеріїв, якщо ми говоримо про е, ці моменти, були, де були допущені помилки під час заходження на ринок.
А якщо говорити про масштабування з виробничими потужностями, так, є підприємство і логістично не, не дуже підходить транспортування продукції, їм простіше побудувати завод там в ОАЕ. Наскільки це складний процес і чи багато таких під, наших підприємств, що мають безпосередньо і виробничі потужності?
Так, розглядають, розглядають, заходять. По виробництвих потужностях також ми розуміємо, оце також ми робимо завжди зустріч з палатою, і ми розуміємо, яке це буде виробництво і хто кінцевий покупець. Це ми йдемо через дистриб'юторів, чи ми йдемо на конкретне замовлення з-за кордону.
Угу.
Дуже часто будується, і там, наприклад, є Емірат Рас-ель-Хайма, який в плані локації він набагато дешевший побудувати виробництво в цьому еміраті, чим в Дубаї. Тому що дорогий cost, будемо говорити. Також в Рас-ель-Хаймі є свій порт, який також стратегічно може бути для пониження ціни. І завжди, коли заходить компанія, коли ми говоримо про виробництво, завжди ми домовляємося за якісь плюси в плані того, що якісь дискаунти, дискаунти там на воду, дискаунти на світло. Завжди, коли вони завжди йдуть на поступки в плані того, і коли ми говоримо про конкретне виробництво, яке також буде бонусом в країну. Тому що насправді після ковіду, це дуже відомий факт, була програма Food Security Program, яка була саме по харчуванню як і в Еміратах, так і в Саудівській Аравії. Насправді, в залежності від продукції, якщо ви попадаєте під цю категорію продукції, яка попадає під Food Security Program, у вас будуть додаткові бонуси, якщо ви ставите це виробництво на місцевому рівні. Тому що ви можете завозити сировину, а вже переробляти цю сировину чи робити товари там. Якщо, кажу, виникають будь-які запитання в плані розуміння, який краще емірат, чи який краще склад, чи коли яке краще приміщення, це потрібно приїхати, подивитись, поспілкуватись напряму з правильними органами, не з консалтингами, а з органами напряму. Спілкуватись.
А це може тільки асоціація, певно, до вас звернутися, чи кожен, ну, бізнесмен напряму, індивідуально?
Якщо ні, звісно, у нас офіційний вебсайт, у нас є офіційний імейл. Е, Кажу, у мене навіть я в LinkedIn відповідаю, коли до мене звертаються підприємці. От якщо я десь в інших соціальних мережах менше, то LinkedIn я завжди стараюся раз в тиждень перевіряти, відповідати. Немає, просто якщо ми говоримо про делегацію, звісно, сформувати делегацію завжди легше з асоціацією, тому що може бути кількість підприємців там десять-п'ятнадцять, і це легше сформувати візит. Якщо ми говоримо про односторонню компанію, яка хоче або має на меті вийти, або їй цікаво зрозуміти, чи є цей вихід на ринок, зрозуміти, хто можливо бути з її партнерів, чи можливо хто з такого сектору вже вийшов з українців на цей ринок і поспілкуватися з нами, я, будь ласка, звертайтесь. У мене немає такого. Я просто кажу, я зрозумію запит, я зрозумію, де я можу допомогти, чи де я можу скоординувати, надіслати дані та підприємців з України, хто в такому секторі бізнесу.
Це ми з вами проговорили так можливості, напевно, для великого ринку, для великих бізнес-гравців. А якщо говорити про невеликі підприємства, зокрема, ви знаєте, що під час ковіду у нас дуже багато людей кинулося у власну справу, виробництво власної справи. Зокрема, це можуть бути і прикраси ручної роботи, чи там одяг ручної роботи, невелика швейня. Так? Наскільки такий сегмент є затребуваний, так, в ОАЕ?
Угу.
Дивіться, гарне запитання, і насправді ми також створили під час війни українське ком'юніті Ukrainian Business Way. Це саме для ес ем і сегменту, тому що ми розуміємо, що активний середній бізнес, великий, в них більше потужностей своїх інвестицій, а от саме ес ем і вони завжди мають проблему в плані фінансового і розуміння, як їм торгувати далі. І також він також зараз існує дуже активно в Лондоні, Українська ділова рада, саме для український бізнес Way, саме для ес ем і. І безкоштовно організовуються семінари, лекції із торговою палатою Лондону. Насправді ми тут знову заключаємося в логістику. Скільки буде ціна логістики і яка буде ціна виробництва.
Угу.
Чи ми конкурентно спроможні на ринку? Або також є можливість, де можливо організувати як український павільйон в плані, от як під час експо проходив український павільйон, якщо держава також, ну тут потрібна допомога держави, якщо вона зініціює допомогу для ес ем і і побудування цього павільйону чи спеціального центру, можливо, де зможе ес ем і презентувати свої вироби, до прикладу, чи під якусь конференцію, чи це на постійній основі, чи організацію українського е- заходу. Також до мене приходили, зверталися багато ідей, де хочуть організувати там український захід про українську культуру у плані там трьох днів виставку, щоб підтягнути українських саме ес ем і з виробництва, де вони можуть показати себе. Завжди йде процес масштабування, і також нам потрібно розуміти, які виробничі можливості є. Тому що якщо ми говоримо про виробничі можливості мінімальні, то все ж таки потрібно розглядати, напевно, близькі країни, де можна це збути. Якщо ми говоримо про цінові саме виробники, де в нас є більші показники, звичайно, і логістика прораховується, ми можемо розглядати інші ринки. Українська ділова рада, от саме з, я зазначаю ще раз, що ми з еміратської сторони якраз створені для допомоги українського бізнесу, ми дуже часто саме колаборуємо в партнерстві з турецькою діловою радою, з польською діловою радою.
Угу.
Ми проводимо насправді дуже багато різних івентів і по сегментах бізнесу, де ми знайомимо не тільки український бізнес з еміратським бізнесом, а український бізнес з іншими країнами бізнесу, представниками, і це дає більшу можливість і виходи на інші ринки. Тому що в нас був такий момент, де познайомилися на івенті з компанією з польської ділової ради. І це буквально сусіди. І вони познайомились там, а зараз роблять бізнес тут.
Ну так.
Тому це насправді такий бізнес-хаб, де є можливості і де потрібно долучатись на цей нетворк, де потрібно долучатись на ці івенти. Для цього ми створені.
Пані Олено, на вашу думку, від чого залежать перспективи успішного розвитку відносин між українським та арабським бізнес-сектором? І як ви бачите, як будуть розгортатися наші відносини в майбутньому?
Угу. Дивіться, я завжди, як от, напевно, тут знову як юрист, <laughs> я буду говорити про законодавчі моменти. Углублятися сильно не буду туди, але все одно скажу, що для того, щоб коли заходять іноземні інвестори, у нас потрібно гарантії інвесторам.
Завжди Емірати – це є про прозорість і розуміння ринку. Вони готові заходити, вони будуть дуже вдячні і, звичайно, ми маємо максимально докласти зусиль з української сторони, щоб цей інвестор комфортно себе відчував на ринку і захищено на цьому ринку. Тому що коли заходить великий бізнес, звісно, я ще раз говорю, що вони вже мають свої активи і вони вже мають своє розуміння ринку.
Угу.
Але коли заходить середній бізнес за кордону сюди, їм потрібна допомога. І потрібна допомога саме з української сторони, тому що, я ще раз зазначаю, нам потрібні ці робочі місця для українців. Нам потрібно, щоб українці, які за кордоном, повертались на ці підприємства іноземні тут. Тому що це тільки так можна залучити українців. І можна українців залучити, коли ти їм показуєш відповідний рівень зарплати. Тому що кожен має сім'ю, кожен має забезпечувати сім'ю. Тому в плані цього це гарантії інвесторам. Завжди буде запит на заходження на цей ринок. Коли ми говоримо про Емірати, заходження на еміратський ринок, кажу, можливостей багато. Просто потрібно правильно стратегічно підготовлений підхід і правильні е, асистенти в цьому.
Пані Олено, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість прийти до нас в студію, розказати про перспективи українського бізнесу в арабських країнах, зокрема в Об'єднаних Арабських Еміратах. Я сподіваюся, що наша розмова буде стала корисною для аудиторії, тому що розвиток бізнесу в іншій країні – це завжди і хороші відносини вже і на політичному рівні між країнами. Це такий прямий місток. Дякую вам, пані Олено.
Дуже вам дякую, що запросили.